Пацани, дівчата, всім добрий день, добрий ранок, добрий вечір, в кого що. Я думаю, кожен з вас хоч раз задумувався, як заробляти гроші в інтернеті. Тобто, щоб не ходити на роботу, щоб не працювати на якогось дядьку і взагалі. І коли ви листаєте TikTok, ютубчик, ви, напевно, часто бачите таку тему, як арбітраж трафіку. Загалом, що це таке і як це просто працює? В арбітражі є дуже багато напрямків. Самий, напевно, розпіарений, найпопулярніший – це гемблінг. Тобто ви заключаєте угоду із партнерською програмою казино, будь-якого онлайн-казино. Вони вам дають ваше реферальне посилання, ви його постите куди-небудь, там запускаєте рекламу на нього, і за кожного підписника вони вам платять гроші. Ну, свого роду це обман аудиторії, так? Тому що е, будь-яке казино, яке б воно не було, його суть – це просто, ну, забрати ваші гроші. Другий по популярності і, напевно, найбезпечніший і той трафік, який буде постійно вам приносити прибуток, це перегін підписників. Зараз є дуже багато платформ, багато різних телеграм-каналів, які готові платити за кожного підписника певну суму. Напевно, мінімальна сума – це, ну, в районі одного долару. Тобто ви привели людину в телеграм-канал, вони вам заплатили один долар за цю людину. Привели сто людей, вони вам заплатили сто доларів. Власне, так це і працює. Ви подумаєте, це все просто, але не тут то було. Вам потрібно знайти підписників на ці канали. Де ви будете їх шукати? Якщо ви будете спамити в Телеграмі, в Інстаграмі, там, в особисті повідомлення, ну, підписників буде реально дуже мало. Так, ви можете перегнати туди всю свою сім'ю, бабу, діда, сестру, меншу сестру. Ну, вийде у вас хай доларів п'ять, хай доларів десять. Так, що таке десять доларів? Ну, чотириста гривень. Сходити один раз з дівчиною, попити кави чи ще щось. Ну і власне ви думаєте, де ж мені брати тих самих підписників, які будуть постійно, регулярно підписуватись на ці канали і будуть приносити вам прибуток? Ми це все придумали. Ми створили свою закриту групу, свою ком'юніті, де будемо вас додавати. Власне, в чому вся суть? Давайте по порядку. Ви знаходите собі, так сказати, вашого замовника. Ви його знайшли. Зараз є дуже багато різних сайтів і тому подібного, де люди готові вам платити гроші за кожного підписника на телеграм-канал. Найбільше платять за телеграм-канали, зв'язані з криптовалютами. Там можуть платити і по два, і по три, і по п'ять доларів за одного підписника. Ви знайшли цього замовника, вступаєте в наше ком'юніті. Там може бути як сто людей, так і тисяча. Власне, в чому буде заключатися вся суть? Всі ці люди, які будуть в ком'юніті, будуть підписуватись по вашому реферальному посиланню на цей телеграм-канал. Власне, ви заходите в ком'юніті, бачите там сто людей.
Ви пишете мені, я вашу ссылку беру і скидаю просто в наше ком'юніті. І всі ці сто людей переходять по ній і підписуються на цей телеграм-канал. Ви пишете замовнику: ось так і так, я тобі привів сто людей, давай мені виплату. Він дивиться, так, сто людей підписалось, тому що це будемо всі ми. Підписались, і він вам кидає виплату сто доларів, тому що беремо мінімальну суму, це один долар за одну людину. І кидає вам ці сто доларів вам на карту, вам на, ну, куди-небудь вам їх кидає, ви їх забираєте собі. Власне, чим більше буде людей в нашому ком'юніті, тим більше ми будемо заробляти. сто людей буде, буде сто доларів за одне посилання. Буде тисяча людей, буде тисяча доларів за одне посилання. Як ми будемо це все організовувати? В тижні сім днів. Кожного дня ми будемо проводити один рейд. Один рейд – це, власне, що? Кожен підписник скидує мені своє реферальне посилання, я його пощу в нашому ком'юніті, і всі ці люди, які там знаходяться, починають підписуватись. Підписались всі по посиланню однієї людини, людина пише: все чудово, все класно, переходимо до іншої людини. Інша людина скинула, всі підписалися, також все бомба. Так ми будемо працювати просто кожного дня. Кожного дня у нас буде виділений час, там, наприклад, з п'ятої години вечора до восьмої години вечора, де всі підписники будуть скидати посилання, ми всі будемо підписуватись і всі будемо забирати свої кошти. Так, тепер, власне, про умови, що потрібно для того, щоб вступити в це ком'юніті. Саме перше, це вам треба підписатись на ось цей телеграм-канал. Там буде все те, що я вам розказав у відео, тільки вже в тексті більш розгорнуто все написано. Ви з усім ознайомлюєтесь. Потім пишете мені, там є силочка, куди мені написати посилання, і пишете мені, про все домовляємось. Я вас додаю в наше закрите ком'юніті. Ви туди заходите, но є умови. Перше, якщо ви підписались вже в наше закрите ком'юніті, ви будете просто стопроцентно підписуватись на посилання інших людей. Тобто такого, що ви просто зайшли, один раз скинули своє посилання, забрали там своїх сто, двісті, тисячу, дві доларів і покинули. Ні, вам потрібно буде просто постійно, ну, підтримувати інших людей, які підтримують вас. Якщо ви пропустите хоча б три посилання якоїсь людини, так, ви будете з цього ком'юніті видалені. І на ваше місце буде взята інша людина, яка буде більш відповідально до цього відноситись. Власне, про прибуток. В деталях я вам все, можна сказати, вже розказав. Тобто одна людина підписалася, один долар отримали, в ком'юніті сто людей отримали сто доларів. Е, в принципі, нічого не заважає вам писати мені і кидати своє посилання кожного дня. Тобто кожного дня у вас буде прибуток, ну, якщо буде сто людей, буде по сто доларів кожного дня. І найголовніше це те, що це зовсім ніякий не обман, це не казино, це не скам, це не якісь там, я не знаю, офіси в Дніпрі чи чомусь подобне.
Це ні ра- ніякі там не тємки Коломойського, це все абсолютно легально. Власне, якщо вас це все зацікавило, а я впевнений, що вас це зацікавило, тому що це реальна темка, реальна темка, на якій можна підняти непогано бабла, пишіть мені, телеграмчик тут, телеграмчик все побачили, телеграмчик буде в ссылці в описі, в посиланні, вибачаюсь. Все, всіх обняв, всіх приподняв. До зустрічі в нашому закритому ком'юніті.